Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і сьогодні у нас буде відеоогляд ось такої кільцевої лампи. У мене на каналі уже є одне доволі велике детальне відео про кільцеву лампу. Покликання на нього я залишу в описі. В тому відео я розглядав кільцеву лампу від іншого виробника набагато вищого класу, ну, принаймні так мені здається. І оскільки всі кільцеві лампи, вони зроблені і працюють за одним принципом, то, в принципі, це відео можна було б і не знімати. Але є декілька нюансів, через які я все-таки поточне відео знімаю і цими нюансами хочу з вами поділитись. Отже, давайте розбиратися. Перший основний момент, на мою думку, це найдешевша кільцева лампа на ринку України. І так, що ж у нас по ціні? В тому регіоні, де я проживаю, ця лампа коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. А по акції я взагалі її забрав за сто сорок дев'ять гривень. Якщо моніторити інтернет ціни, то двісті гривень. Ціна цієї лампи. Правда, знаходив одне оголошення з ціною чотириста тридцять одна чи щось типу того гривень. Звісно, це абсолютно невиправдана і неадекватна ціна за цей товар. А от за двісті гривень, як на мене, пропозиція доволі гарна. Давайте поглянемо, що ж ми за ці гроші можемо отримати. І так, розмір лампи вісім дюймів. Як такової назви у неї немає, а точніше у виробника. Єдине, що ми тут бачимо, це Ring Fill Light, тобто кільцеве заповнююче світло, і потім той самий напис меншими літерами. Тут у нас є наклеєчка вже безпосередньо від магазину, в якому це купувалося. Тут у нас в цілому інформація про те, що тут є декілька кольорових температур, про те, що ця лампа може зробити наше обличчя красивим і додати краси в наші очі. Ну, якось так. Тут у нас е, такі технічні значки про те, що не треба кидати цю упаковку, бо всередині крихкий е, товар знаходиться, не треба її мочити. Якщо тут почитати, то в принципі тут нам говорять про те, що ця лампа підходить для е, блогінгу, для стрімінгу і для б'юті-сфери, скажімо так. І тут у нас назва моделі. Тобто, як такової назви у компанії виробника немає. Ну хіба що ось це вона Ring Light, а модель у нас Q X двісті. Є старша модель Q X триста, вона десятидюймова, вона трошки дорожче коштує, ну і, можливо, яскравіше світить, але точно я не знаю, тому що зараз ми говоримо про конкретно цю модель. І так, двадцять сантиметрів у нас а, розмір, діаметр цієї лампи повинен бути. І тут у нас збоку є така цікава приписочка від виробника, трошечки а, забавна, я б сказав. А саме те, що смартфон не входить в комплект поставки. Ну да, прикольно, за двісті гривень лампа, якщо б тут іще був якийсь китайський смартфон, <laughs> це було б е, дивно, але приємно. Давайте дивитись, що у нас всередині. Так, всередині у нас є тримач для телефону, він повністю пластиковий. Далі дивимось, у нас є ось такий міні-штатив, є елемент для телефонного тримача і є ось така штативна площадка чи головка. І є безпосередньо сама лампа. Давайте тепер коробку я приберу з кадру, зніму всі пакети, і ми зможемо детально роздивитись на комплект поставки. Що ж за двісті гривень ми тут отримуємо? Ну, а отримуємо ми тут не так уж і мало. Звісно, в принципі, це стандартний комплект поставки подібних ламп, але дивіться, ось такий у нас міні-штативчик. Якщо, наприклад, ви захотіли б купити окремо щось подібне в магазинах українських, то приблизно сто п'ятдесят — двісті тридцять гривень вам довелось би витратити. А тут ми всього за двісті гривень отримуємо певні елементи, котрі, якщо мати фантазію і потребу, можна використовувати і в поєднанні з іншими приладами, не обов'язково конкретно цією лампою. І так, штатив. Він у нас, я б сказав, мабуть, не надто гарно фіксується якщо не повністю його розкладати. Для надійної фіксації треба його розкласти повністю, і тоді він максимально низько буде стояти, що, в принципі, не надто добре. Так, далі у нас є ось така штативна площадка. Значить, як вона працює? Ось це у нас тут регулюється, нахиляється. Коротше, ось цим гвинтом все регулюємо. А сам цей елемент, він накручується на штатив. Ось так. Ну і давайте тепер нашу лампу сюди також поставимо. Так, крутимо, крутимо, крутимо. Ну, в принципі, да. Все ми зробили, це вже крутиться сам оцей, сама оця кулька. Так, і що ми з вами бачимо? Бачимо ми з вами ось такий пристрій в зібраному стані. І залишається у нас іще два елементи для того, щоб можна було поставити смартфон. Що ми тут робимо? Відкручуємо ось це кільце, вставляємо ось так цей елемент сюди і фіксуємо його тією самою гайкою. Так, трошки вона тепер нерівно іде, тому що кулька, вона а, розширює ось це кріплення чи ось це гніздо, тому, можливо, знадобиться декілька спроб, щоб адекватно це зафіксувати. Ну, все, все одно, мені здається, якось воно трошечки десь там карявенько пішло, але, але в принципі, все, все тримається. Так, ну що, у нас це гнеться, причому воно гнеться з таким страшним звуком, що от-от зламається. Давайте поставимо це сюди, зафіксували. І, в принципі, все. Наш комплект блогера готовий. Також я розплутав кабель. На кабелі у нас є ось такий пульт керування. Давайте тепер беремо Powerbank, підключаємось в нього. Давайте ось так його поставлю. І бачимо, що на пульті у нас світиться кнопка а, увімкнення живлення цієї лампи. Тепер я Відключу частину своїх освітлювальних приладів блогерських і скористаємось цією лампою. Так, давайте зараз мінімальну яскравість їй зробимо. Ось бачите, навіть здається, що взагалі вона повністю відключена, але ні, вона працює. Давайте я вимкну свою основну кільцеву лампу, і ось ми що отримаємо. У нас є три режими кольорової температури, мінімальний режим яскравості. Так, ну, в принципі, що тут можна сказати? Принаймні, фотоапарат ніякого мерехтіння тут не бачить. Зараз іще спробую через смартфон. Ні, смартфон також ніякого мерехтіння в цій лампі не бачить, так що на перший погляд все чудово. Давайте тепер вмикаю свої основні джерела освітлення і цю лампу вимикаю. Отже, за двісті гривень ми отримуємо портативний багатоцільовий світильник або джерело світла, яке не тільки для якихось відео чи стрімів нам підійде, але і просто в часи можливих блекаутів допоможе. Так, далі. Ціна ціною. Те, що воно працює, це все добре, але є ще декілька причин, чому я купив цю лампу. Чому ж саме? А тому що, друзі, у мене на моїй основній е, кільцевій лампі тріснула ось ця штативна голівка. Ось ви бачите цю тріщину, бачите, що тепер ось ця площадка, вона не фіксується, і через це лампа фактично туди-сюди обертається, як їй заманеться. Давайте ось так подивимось, яка тут тріщина. І якщо гарненько придивлятися, то тут взагалі вже шматками випадає пластмаса. І насправді тут, мабуть, знову таки не знаю, наскільки вам це буде видно чи не видно, але теоретично тут скоро буде ще одна тріщина. Коротше, дуже скоро ця, цей елемент, він взагалі вже буде непридатним до використання. Причому така біда, тобто оця тріщина, вона з'явилась, ну, мабуть, через пару місяців після того, як я ту свою основну попередню лампу купив. Навіщо я про це говорю, друзі? Та тому що, заплативши двісті гривень, я фактично отримав собі е, новий е, елемент для своєї основної лампи. Тобто, купивши цей пристрій, ви можете його використати просто як донора, розібравши його на частини, скажімо так. І це класно, тому що низька ціна це дозволяє. Вона дозволяє як завгодно погратися з цією лампою, якщо треба буде навіть саму лампу там якось розібрати, вскрити її корпус і витягнути з неї начинку. Ось тому я і придбав цей пристрій. Давайте тепер звернемо увагу ще на декілька нюансів. Тримач для телефону. І так, він у нас пластиковий і треба такі доволі значні зусилля сюди прикласти, щоб його розкрити. На моїй основній кільцевій лампі тут є металеві елементи, металеві стрижні, і завдяки цьому все-таки простіше це все їздить. Хоча, знову-таки, за е, місяці використання, скільки там уже півроку, мабуть, пройшло, можливо, це все якби уже розробилося і тому набагато легше. Також у моєї основної кільцевої лампи, ну оскільки вона і за розміром більша, тут більший ось цей елемент, він такий набагато масивніший. Але це все це не головне, а головне, щоб можна було сюди поставити смартфон. Давайте подивимось. Так. Поміщається, поміщається. Перевернути зможемо, якщо треба, зможемо. Ось так. Так що, в принципі, все, все поміщається, доволі надійно стоїть, трошечки підрегульовується. Так, це прекрасно. Давайте зробимо ось так. Далі хочу звернути увагу на такий момент. Значить, беремо той же самий Powerbank і скористаємось ось таким U S B-тестером. Так, подивимось, що він нам показує. Він показує п'ять цілих десять сотих вольта. І якщо ми підключимо сюди нашу лампу, Так, і якщо ми її ввімкнемо на максимальну яскравість, на максимальну потужність, то ми бачимо, що Powerbank видає п'ять цілих чотирнадцять сотих вольти і ампераж один цілий одинадцять сотих ампера. Якщо ми будемо знижувати яскравість, то і відповідно і вольтаж, і ампераж, ну, звісно, в першу чергу ампераж буде значно змінюватися. Якщо лампа буде стояти взагалі в мінімальному режимі, то там як такових амперів взагалі ми і не побачимо. Давайте на одну поділку додамо яскравості, і тоді вже більш-менш щось нам прибор показує. Для чого я звернув на це увагу? Ну, тому що це лампа китайська, це чистий Китай. Як ви бачили, на коробці там виробник навіть ніяких характеристик, конкретних характеристик цієї лампи не дає. І в інтернеті дещо я знайшов, але трошечки від сайту до сайту все це різниця, тому скажімо так. Хтось говорить, що у цієї лампи потужність п'ятнадцять ват, але це повний абсурд. Хтось говорить, що вісім ват. Ну, більш-менш може, може бути правдою, хоча, знову ж таки, і це забагато. Стосовно кольорових температур. Теоретично, теоретично ця лампа може нам видавати від трьох тисяч двохсот кельвінів до п'яти тисяч п'ятисот, а за деякими даними п'яти тисяч шестисот кельвінів. І стосовно її робочої напруги та амперажу. Значить, один сайт говорить, що це п'ять вольт два ампери, інший сайт говорить, що це вісім вольт, при цьому ампери вони не вказують. Ну, коротше кажучи, все, все це, е, ну, не маячня, але якби таке, що попало, скажімо так. Насправді, для адекватної роботи цієї лампи вам вистачить блоку живлення або пауербанку на п'ять вольт один ампер. Якщо у вас буде трошечки більше, там десять ватт, тобто п'ять вольт два ампери, Гірше від цього не буде, тому що, в принципі, по своїй основній кільцевій лампі я знаю, коли вона працює від ноутбука, при тому, що він видає у мене стабільно більше п'яти вольт, там п'ять цілих дві десятих вольти, але тим не менше періодами буває так, що лампа починає мерехтіти, і це, ну, це око це легко помічає, це дійсно помітно. Як тільки підключаєш через блок живлення для телефону, ця проблема зникає. Тому, в принципі, десятиватний пауербанк або блок живлення питань не буде, але якщо у вас зовсім все по мінімуму, п'ять вольт і один ампер, також буде працювати. В принципі, ви бачили, залежно від режиму яскравості, навіть і на пів ампера хватить вам п'ятивольтового блока живлення. Тому, в принципі, в плані живлення ці пристрої, вони не надто вибагливі, хоча я вам сказав нюанс стосовно роботи від U S B порту. Ну що ж, друзі, ось, в принципі, така у нас лампа. За свої кошти вона, як мені здається, є дуже-дуже і дуже гарною покупкою, але попереду іще буде у мене тиждень, а можливо трошки довше для тестування. Тобто я не випущу це відео, просто показавши вам, що там знаходиться в коробці, як воно збирається і як воно від пауербанку запускається. Ні, тепер я беру перерву на тиждень чи на два, тестую цю лампу і потім ділюсь з вами безпосередньо враженнями від її користування в побутових, повсякденних, реальних умовах. Сподіваюсь, що вона мене не підведе, тому що зараз я лише позитивні враження отримав від цього пристрою, тож розраховую, що і безпосередньо в роботі вона також себе гарно проявить. Ну, а як воно буде, про це ви дізнаєтесь в наступній частині відео, яка для вас почнеться через декілька моментів, декілька секунд, ну а для мене буде це періодом часу довжиною сім або навіть більше днів. Ну що ж, друзі, підбиваємо підсумки після трьох тижнів практичного використання. Тобто навіть не один тиждень я користувався лампою, а цілих три тижні. І якщо коротко, то скажу так.
Лампа настільки мені сподобалась, що я уже після першого використання пішов і, поки ще тривала акція, придбав собі ще одну. Ось з цієї я починав і ось цю потім іще докупив. Тому, якщо ви підшукуєте собі максимально дешеве, але при цьому доволі пристойне і адекватне кільцеве світло, рекомендую. Якщо говорити про якісь нюанси використання, то скажу так. Звісно, всі ці три тижні прям безперервно я не користувався цими лампами, але за час, що минув, встиг зняти і декілька відео, і декілька прямих трансляцій провести, і навіть просто для читання використовувати. Тому що хочу сказати. По-перше, одна така восьмидюймова лампа, вона випромінює кількість світла точно таку, як і десятидюймова кільцева лампа. Тому, хоча у нас і компактний розмір, по яскравості все доволі пристойно. Але при цьому ж можу зазначити, що читати під однією лампою, ну, трошечки некомфортно, все-таки хотілося б більше яскравості. Але знову ж таки, цей самий нюанс був, коли я і тестував свою десятидюймову основну лампу. Тому, якщо ви купите собі парочку таких ламп, то і блекаути можна пережити, і собі робочу зону підсвітити доволі адекватно, і, коротше кажучи, на, якщо не на всі, то на багато випадків життя буде те, що треба. Тому, друзі, ще раз рекомендую. Якщо ви раптом не знаєте чи сумніваєтесь, де конкретно придбати таку модель, можете написати мені, і я вас зорієнтую, навіть допоможу вам у придбанні. Ну, а у мене, в принципі, на сьогодні це все. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підтримувати канал підписками, вподобайками, коментарями. Якщо якісь питання, пропозиції чи з чимось не погоджуєтесь, будь ласка, пишіть і будемо спілкуватися. Ну, а також можете підтримати цей канал і фінансово. Монобанка буде в описі до цього відео. Ще раз дякую всім за увагу, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. А вони обов'язково будуть і більше того, уже готуються.